Усім привіт! Усіх вітаю на своєму рукодільному каналі. Мене звати Лена. Сьогодні 28 вересня, неділя. І ось нарешті в мене вже знайшлася вільна хвилинка, щоб записати першу частинку свого відео. Так, отже, я цих дві неділі працювала в такому шаленому-шаленому темпі, тому що потрібно все забирати з городів, так, дуже багато роботи. І плюс паралельно, так, я ще потрішки нав'язувала, тільки була яка вільна хвилиночка, і я в'язала. Так, ось такі заготовочки в мене вже зв'язалися на слоників Марусі Прокопенко. Так, зараз я приймаю участь у спільнику "Осіннє натхнення". О, дуже хороший спільник. Так. Він додає мені додаткову таку мотивацію. Мені дуже подобається такий темп роботи насправді, тому що я працюю, в мене дуже продуктивний день. Я справляюсь і по господарству, і на городі, і з дітками, і ще й умудряюся трошечки пов'язати. Мені, напевно, таке потрібно. Тому що коли нема ніякого спільника, нема такого якогось чарівного пендаля, у мене все валиться з рук, нічого в мене не виходить, хіба що <laughs> з в'язанням тільки виходить. Так, ось такі в мене заготовочки зв'язалися на слоників, напевно, буду ще підв'язувати в такому кольорі. Так як ось таких, в такому кольорі слоників, такий він бірюзовий, але бірюзовий більш до синього, до голубенького. О, вони в мене були зв'язані, я вже й не пам'ятаю скільки, але багатенько. І вони в мене успішно продались в такому саме кольорі, тому хочеться ще нав'язати таких, можливо, ще якихось інших кольорів, хочеться і сіренького зв'язати. О, я ще, напевно, декілька заготовочок підв'яжу, так, в наступних підключеннях. Які будуть просування, так, я про все відзвітую, все покажу. Так, далі в мене ще зв'язалися такі заготовочки на коників. Майстер-клас, це буде ось такий коник. Майстер-клас на такого коника є вже на моєму каналі. Так. Посиланнячко на всіх дівчат спільника з "Осіннє натхнення", так, я залишу в описі, так, в інфобоксі, щоб ви могли перейти і також насолодитися. Там вже зв'язано <clears throat> дуже багато краси. Так, можна перейти, помилуватися і подивитися.
Так. Також на моєму каналі зараз відбувається мій перший спільник. Він називається "Моя гачкувата родина". Так, там також вже дівчатка в'яжуть. Мав він розпочатися 1 жовтня, закінчуватися 1 листопада. Але так як дівчатка вже почали в чаті викладати свої роботи, то тому він вже так якби неофіційно, але він вже розпочався. Тому всіх-всіх запрошую, хто хоче пов'язати також <clears throat> веселі компанії, красиві ігрушечки, так, то всіх запрошую, хто хочете, приєднуйтесь, приєднатися можна в будь-який момент. Так, навіть якщо це буде вже 29 жовтня, <clears throat> і ви хотіли доєднатися і зв'язали хоча б одну іграшку, і у вас є там така гілочка рандомний розіграш, тому я вам присвою номерочок, і у вас все одно, навіть якщо ви зв'язали одну іграшку, є шанс так виграти якийсь чудовий подаруночок. Всі детальки, детальні правила, так, я вже виклала відео на своєму каналі. Так, можете перейти, ознайомитись, перейти в телеграм-канал і доєднатися до мого першого спільнику. Буду щиро вдячна за підтримку. Так, я там і організатор, і спонсор, тому, відповідно, мої роботи, так, я участі не беру, тому що іменно потрібно в'язати по моїх майстер-класах. Так, майстер-класів вже в мене є досить багато на каналі. Тому я вирішила віддячити дівчаткам, які в'яжуть зі мною, мене підтримують. Так. Ось такі ще голівоньки у мене зв'язалися. Коників буде дуже багато. Надіюся, що я їх дов'яжу. Так. О, є таке велике бажання, <laughs> щоб їх дов'язати, знайти сили. Так, і щоб ви думали, це ще не всі мої коники, які будуть зв'язані. Так, ось такі ще є голівоньки в мене. Так. Так, ось такі. Це ще не всі такі просування. Так, я ще нав'язала прям по декілька штук кожного дня. А зараз я дуже-дуже розігналася так з в'язанням, була пошкодила пальчик свій, не могла в'язати, тому що він вже трошки в мене зажив, зараз вже я можу в'язати. Ось тут є, він у мене лоб, Так, і я не могла в'язати. Іменно в цей пальчик в мене впирається гачок, і тому десь на добрий день, на добру добу я була вибита з роботи, але я робила ванночки. Так, я відпарювала свій пальчик. І також я дуже-дуже хотіла вже побистріше зробити, пошвидше зробити роботу на городі, так, і вирішила, що я один день, тобто суботу, я присвячу іменно там роботі по городу. І зірвала спину. Правда, я все зробила заплановане, але на вечір я вже лежала і вже не могла встати. Але в подушки і в'язати треба, в'язати потрібно. <laughs> Це стимулює. Участь у спільнику з осіннє натхнення мене дуже-дуже стимулює на роботу, дуже хочеться нав'язати, показати гарні результати. Там дівчатка показують дуже надзвичайно гарні результати, так, мені хочеться не відставати від них і теж показати результат. Отже, тут і корзиночка моя, тут є нав'язано 72 ніжки вже є. Так. Мені потрібно цих ніжок зв'язати таких 140. 140 потрібно зв'язати, 72 є, відповідно, вже більша половина є. Так, в мене ще зв'язалося ось таке тіло вже одне. Зараз я буду дов'язувати ніжки, в'язати тіла, потім буду приєднувати голівки, так, вив'язувати вже гриву, вушка, так, і вишивати зубки. Ось таке в мене, такі в мене просування. Так, в минулих відео я в'язала бобриків. Там я казала, що я загубила один хвостик від бобрика. Так, в мене їх мало бути 26, але було 25. І ось я <clears throat> шукала ниточки, так, і знайшла ось 26-го хвостика від бобрика. Ну, спочатку не зрозуміла, що це таке, думала, ну, я ж квіточки ніякі вроді не в'язала. Така пелюсточка, наче від квітки. Але ж зрозуміла, що це хвостик від бобрика, тому буду ще в'язати одного бобрика. Ось таке. Таке я їх зв'язала 26, а не 25. Вони дуже-дуже глибоко в ниточки, прям поміж клубочки туди закотилися. І цей хвостик закотився, я його просто не побачила. Не витримав темпу моєї роботи навіть і мій гачечок. Ось такий. Так, ось такий в мене гачок є. Був, верніше. Це кловер. Так, я вже шуткувала та жартувала, казала до чоловіка, що придбати кловер – це рівень. Так? <laughs> Також зламати кловер – це також рівень. О, так, ось такий гачечок був у мене. Прослужив він мені недовго, десь 2,5 місяці я ним в'язала. Навіть і тоді, коли придбала, я придбала два гачечки.
Хотіла зняти відео чи десь в якомусь відео похвалитися, але так чогось і, ну, не встигла, так? Ну, тепер можу похвалитися вже поламаним. Так, ось такий гачечок у мене був. Я не можу сказати, що він витривалий. Він зовсім не витривалий, тому що я в'язала, ну, я в'яжу досить так щільно, тому в мене вони так на бік трішечки так всі гачки вигнуті. О, і, ну, я так і в'яжу. Я на це не звернула уваги, але в'язала, в'язала, я б не сказала, що я якусь таку роботу робила, просто там набрала кільце, набрала 6 стовпчиків, роблю 6 прибавок, і тут хоп, щось у мене під рукою зігнувся гачечок. Я така дивлюся, а він в мене зламався. Виявляється, що він не стальний, а ось ця голівонька, вона алюмінієва. Так. Знайшла я вже на AliExpress гачечки по 35 гривнів силіконовою ручечкою, і ось ця голівонька, вона стальна. Тобто я вже буду замовляти таких два гачечки, замовлю і буду мати. Тут цей гачок я придбала на промі за 200 гривнів. Так, і також паралельно ось такий також кловер я придбала на Аліекспресі, замовила. Це двієчка. Да, тут також ось є вибито, але не видно. Можливо, буде видно, що тут написано. Ні, не видно. Так, за цей гачок з Аліекспресу я заплатила 375 гривнів. Тому не знаю, зараз буду в'язати цим. Я вже також жартувала з чоловіком, казала, що ще зламаю цей <laughs> і все з брендами покінчено. <laughs> Я чомусь думала, що це туліп. А ось тільки що щойно прочитала, що це кловер. Ну, чомусь думала, що туліп. Хоча я ще мала бажання, там 404 гривні на Аліекспресі такий червоний, дуже гарний гачок туліп. Дуже хотіла ще замовити такий гачок, але не буду. Там також голівка, вона алюмінієва, ця голівонька теж алюмінієва. Я замовлю той гачечок, тих два гачечки на Аліекспрес, так, які зі сталі. І буду в'язати тими, хоча і у мене є простеньких, щось 4 гачки, двоєчка, яким я в'яжу, тому, можливо, буду замовляти, можливо, не буду, але хочеться замовити, попробувати. Так, ось такі мої просування. Так, начебто все розказала, все показала. Пішла працювати далі. До наступних зустрічей, в наступних підключеннях. Вітаю! Сьогодні моє чергове підключення. Сьогодні вже 20 жовтня, понеділок. Отже, вже настав час, я так думаю, вже давно він настав, щоб підключитися і показати врешті, що ж я зв'язала. Зв'язала. У мене вже є готові ось такі коники, так?
В такому кольорі в мене їх є два. Два коники таких. Дуже класний колір, насичений, він такий рижий-рижий, прям справжній рижий колір. Так, таких красунчики. Так, в мене є два. Також в такому оранжевому, насиченому, вогняному, можна сказати, такий майстрині ще привикли на такий колір казати, що він прям ядерний, ядерний такий, прям в такому ядерному кольорі. У мене зв'язалося 6 коників, тому що я думаю, що вони якнайкраще підходять на тематику, так, що наступний рік рік вогняного все ж таки коня, тому вогонь він яскравий, так, він зачаровує, можна сказати. Так, ось таких коників, так, в мене зв'язалося 6 в такому кольорі. Так як замовлень надійшло дуже багато на таких коників, у мене вже замовлені і незабаром знайдуть вже свої домівки 15 коників. Тому і на наявність в мене також залишиться декілька штук. В такому кольорі в мене зв'язався один, так, а в наступному такому більш зеленому ще зв'язалося 4. Так, де він цей коник? Тікає, не хоче він показуватися. Так, ось такі вони в мене. Так, можна верхні копита ось так складати, так навхрест, так, і ось так воно гарно тримається. Так, ось такі коні. Так як коней в мене багато, показувати я їх так буду, розказувати, що про них там багато не розкажеш, тому хочеться поговорити на таку тему, так, мені вона так трошечки цікава, і цікава ваша думка, як булінг, і булінг він між в'язальницями, так, між майстринями. Хоча я починала в'язати, це для мене був такий чарівний світ. Я думала, що тут такого взагалі не існує, але всі ми люди, всі ми живі, як то можна сказати, тому скрізь воно конкуренція, так. Ну, я не говорю про здорову конкуренцію, а іменно така вона токсична конкуренція, вона також існує. Отже, історія починалася так, що на просторах інтернету, тобто я зустріла в Фейсбуці там допис, і просто майстриня хотіла знати, скільки коштує її іграшка. Іграшка була така і невелика, і не маленька, там щось близько 10 сантиметрів. Вона була зв'язана з плюшу. Так, ну, я вирішила залишити коментар, так як там, ну, майстриня просила там поради, за скільки б її продати. Я написала, що 200 гривень ціна такої ігрушки.
І все, і забулася за це. Так як по соціальних мережах в мене нема часу довго гуляти, <clears throat> бо в основному там я то шукаю схеми, то в'яжу, то щось роблю по господарству, тому пройшло декілька днів. Напевно, до тижня я заходжу <clears throat> знову у Фейсбук, і в мене там, ну, декілька повідомлень висить, що на мій коментар там відповіли, ще така реакція, там злі смайлики, там така щось, думаю, ну що вже я там таке створила, яке там не було, геть забула, що я там щось писала. Але зайшла, подивилася, там вже на мій коментар відповідають, що ціна такій ігрушці 50 гривень. Ну, думаю, ну то як 50 гривень, коли майстриня зв'язала ну, ту черепашку, так, ну, з плюшу. І, ну, там більше, в два рази більше пішло матеріалу на ту черепашку, ніж тому що, ну, правда, друга майстриня, яка писала ці такі гнівні коментарі, хейтерські коментарі, можна сказати, вона обґрунтовувала свою думку, що робота неохайна, там ще, там, ну, багато лайна вона виляла і негативу вона виляла на просто безобідний такий пост, там, оцініть, ну, там, цю іграшку. <clears throat> Ну і так як я, напевно, не реагувала, я не бачила, я не реагувала на її ці повідомлення, то вона там старалася і старалася виписувати. Вона навіть там і написала мені декілька коментарів, напевно, вона зайшла на мою сторінку і подивилася мої роботи. Вона написала, що, ну, от ваші роботи, вони гарні, вони акуратні. Ну, от ці роботи там майстрині ще треба вчитися і вчитися. Ну, там був коментар просто без слів, 200 гривень, все. Наскільки це тригернуло, наскільки це, ну, я прямо не знаю. Напевно, те тригерило її, там дуже зачіпало і спати не давало те, що, ну, майстриня хоче продати свою роботу. Я навіть не зрозуміла там тої реакції такої, трошки такої шаленої, такої, я не знаю, як то назвати. Ну, і там вже інші майстрині почали їй відповідати, що навіщо писати таке, навіщо писати. Ну, і вона почала їм відповідати, що це, ну, вона цим хоче допомогти майстрині, це така конструктивна критика, вона хоче порадити. Якби вона хотіла дати пораду, з ігрушкою там було все добре. <clears throat> Вона була акуратно, охайно зв'язана. Єдине, що там не хватало світла на фотографії. Тобто десь майстриня зв'язала, взяла, поклала там на диван чи там куди і просто сфотографувала в приміщенні. Якби вона хотіла допомогти, То вона б написала якусь пораду за фотографію, за світло, сказала б, що робота чудова, так, бо вона справді була чудова. Ну, а от фотографувати там так, хоча майстриня поради щодо фотографії вона не просила, вона просила просто, щоб оцінили ту іграшку. Але і тут треба написати своє фе, так? Але що мене більш так, ну, на що я звернула увагу, тому що я завжди з якоїсь історії, так, пригоди, десь навіть і в коментарях я читаю, і я щось для себе корисне, так? Так якби беру в життя це корисне. Коли хтось пише своє фе, і на нього відповідають адекватно, вони завжди дивуються. А чому ти відповідаєш на це фе? Хоча сама майстриня того посту, вона просто написала дякую. Вона подякувала за ту пораду, хоча там точно що не було за що дякувати. А вона там виписувала і виписувала, ну, їй було дуже, напевно, обідно, що її відповіли. Ну, от такі люди, вони завжди так, вони пишуть своє фе, ще там говорять своє фе, якусь критику, так, якось критикують, а потім вони так якби ще тебе звинувачують в тому, що ти неадекватно реагуєш на їхню критику, так, на їхнє фу, на їхню думку. Але ж, ну, зачасту тої думки твої ніхто не запитує. Ну, не запитує, ну, не згідна ти з тою ціною в 200 гривень. Вона там написала, що ціна там, гріш ламаний, там 50 гривнів, там отак ціна, отак можна оцінити. І то, якщо ще причепити там якусь там оцей фурнітуру для брелочка, так, ну, не подобається тобі, ну, я не знаю, перегорни той пост, ну, от не естетичний там та фотографія, вона там тебе, я не знаю, там злить. Перегорни, не зачіпай, не пиши своє фу. Зачасту майстрині, вони дуже-дуже чутливі до таких коментарів і до такої критики. Ну, я, взяти мене, наприклад, років там 2-3 ще назад, я б також дуже так болісно реагувала, я б навіть, напевно, плакала за таку критику, ну, неадекватну. Ну, зараз вже в міру пережитого, так, я вже знаю, як таких хейтерів, як таких людей ставити на місце, так, не реагувати, не брати собі в душу, якось так, наоборот, коли мені пишуть критику, на яку я не заслуговую, тому що я також адекватно оцінюю, хто хоче порадити, хто хоче просто написати своє фу. Я можу і відповісти, я це зачасту вже зараз взагалі не беру в душу, я просто посміюся над цим та й все. Наоборот, ще висмію, так? Або якщо це мені напишуть в коментарях в YouTube, то я стараюся ще наоборот вивести людину на емоції, хай більше того свого фу пише. Це корисно для каналу, коментарі піднімають рейтинг.
Ось така то історія. Правда, нічого я їй не відписувала, тому що не вважаю за потрібне доказувати щось людині, так, тому що, ну, тратити на неї свій час, свою енергію не вважаю за потрібне. Так, в підтримку майстрині так хотілося щось написати, але так як я багато і гарно писати не вмію, тому також я залишила це все. А там їй дівчата гарно відповіли, тому вона там з ними ще посварилася, там, ну, як подоказувала, яка ж вона там, які вона слушні поради дає, так, і як вона б хотіла в свій час почути якісь такі поради, так, щоб її так критикували. Так, цікаво, як ви ставитеся до критики, до даної ситуації? Можливо, у вас були свої якісь такі так, ну, ситуації, як ви з цього виходили, як ви справлялися з емоціями, так, бо є емоції, вони і позитивні, і негативні. Всякі емоції таке викликає, так, ми всі різні. Тож цікава ваша якась життєва історія. Так, ось такі коники, це вже мої, вони в мене останні, так, ось в мене зв'язався справжній, справжній табун. Колір то однаковий в цих коників, але ось цей зв'язаний з акрилу, так, такого солом'яний колір, а це зв'язаний з джинсу 07. Так, і вони дуже-дуже подібні. Отже, такий у мене цілий-цілий табун коней зв'язався. Так, я собою більш ніж задоволена, тому що, як я вже говорила, може, не знаю, може не говорила, 15 коней, вони вже є замовлені. В основному у мене замовили ось таких коней. В такому, це джинс, і в такому кольорі. Так, ось такі, таких два і таких два було замовлено. Так, далі. Так, ще замовлення були в ось таких кольорах. Так, можливо, комусь буде цікаво, які коники в яких кольорах популярні, але в кожного свій смак, тому на досвід якоїсь одної майстрині, чи там на мій досвід, що я такі зв'язала, в мене такі замовили, не потрібно спиратися, так? Ось в такому кольорі в мене вже замовлено 4. Зв'язала я таких 6, тому я не виключаю такий варіант, що ще до Нового року я ще, напевно, буду дов'язувати ось такі коники, тому що це виявилося, що досить прибуткові коники. Так, ще в мене нещодавно вийшов майстер-клас на сердечка, ось такі сердечка я в'язала до Хеллоуіна. Так.
Ось такі сердечка. Тут така імітація йде черепа. Так, ось такі вони моторошні сердечка, хоч і вони у мене якісь милі вийшли, не моторошні. Також у мене син зробив замовлення. Я вислала фотографії, що він подивився, чи вартує знімати майстер-клас чи ні. Тому він подивився, йому сподобалося. Він сказав, що безперечно, да, хай, ну, так, знімай. Він вислав для своєї дівчини. І в мене виявилося, що мій син знайшов для мене замовлення. Так, такі сердечка ще будуть в'язатися чорно-білі, так, і ось такі оранжево-чорні. Так, може, ще в якихось кольорах підв'яжу. Сердечко в'яжеться, воно цільна деталька, так, тому як робити деталі, там, ну, як робити заготовки, потім показувати готові роботи, я не знаю. Кожну, кожну роботу ж не будеш бігати, знімати, не знаю. Ось такі сердечка в мене ще зв'язалися. Отже, всім дякую за увагу і до наступних зустрічей в наступних відео.